2 грудня виїхали збирати кукурудзу. Часу нема. Вся кукурудза в снігу стоїть. Налаштовуємося. Ну, дивлюсь, що багато снігу не йде в комбайн, але трохи забивається. Зараз подивимося, що там є. Так, що у нас позаду комбайна? Трохи треба піджати під барабання, бо не вимолочує. Сироватий качан, да? Треба його піджати. Дуже сильно тримається зерно, чорної цацочки немає. Ну, вже не вологе, але все одно треба його якось молотити. От такий варіант кукурудзи зараз ми збираємо. Тобто на початках майже снігу немає, але багато снігу тут. Що є падалиця соняшка. Отакий стан. Отакий у нас качан в цьому році вийшов органічної кукурудзи. Сіяли ми 80 тисяч на гектар. Ну так як насіння було дуже, ну, четвертий рік вже на складі зберігалось, то стоїть у нас біля 55 тисяч. І зустрічається багато і такого качану. От, невеличкого. Але якби треба збирати і будемо далі продовжувати. Зараз хлопці підлаштують комбайна і далі поїдемо. Всім гарного дня. 2 грудня, 400 гектарів до збору.